Усі мої дні, і минулі, й майбутні, тримає Господь у правиці своїй. Він в кожному видиху і вдиху присутній. Він в розумі, в серці і в душі моїй. Ти знаєш всі ще не написані вірші, які не вийшли навіть з моїх уст. Ти знаєш всі мною написані слова, коли ще зовсім на сторінці пусто. Ти знаєш все, ти твориш ці дива, і я на тебе серцем покладаюсь. Ісус живий, і в ньому я жива, і я з надією життям іти стараюсь. Ісусе мій, усе в твоїх руках. Все віддаю, усе тобі я довіряю. Пиши сам, що хочеш у роках. Всі дні мої я твоїй волі підкоряю. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!